Сьогодні я пропоную здійснити вам віртуальну подорож в один з казково прекрасних куточків нашої країни – Українські Карпати. Ми поговоримо з вами про особливості їх географічного положення та загальні риси природних умов. Карпати нероздільно пов'язані з Україною своєю історією, сучасністю, майбутнім, оспівані поетами, композиторами. Для багатьох українців вони до цих пір залишаються таємницею. Послухайте голос трембіти і уявіть собі безмежну, синю даль застиглих, мов море, гірських хребтів, струмків, потоків, водограїв, струнких смерекових карпатських вартових. Карпати – дика пристрасть, ви велич моїх снів, у вас і сум, і радість, і вітру вічний спів. О ріки і потоки, джерела і луги, пройшли століття, роки, пробіглись вороги, схопили вас за ноги та не перемогли. Долаючи пороги, в підніжжі полягли і, дивлячись вам в око, в туманний синевір я зроблю кілька кроків і полечу у вир зелених трав барвистих та красенів дубів, доріжок вивихристих і предків голосів. Карпати сформувались в період альпійського горотворення в межах середземноморського складчатого поясу. В основі карпатської складчатої системи лежать породи докембрію та палеозою. Пізніше ці породи були перекриті осадовими породами, які сформувалися в мезозої в межах морських басейнів, які тут існували. Горотворення Карпат почалося 10-15 мільйонів років тому. Підняття супроводжувалося активним вулканізмом, який проявлявся найбільше в Закарпатті. Карпати складені зараз породами, пісковиками, глинами, вапняком, які внаслідок складкоутворюючих процесів сформували так званий карпатський фліш. Дивимося на цей знімок. Ось так він виглядає. Флішеві утворення часто порушуються складками, насувами, скибами, виходами до кембрійських порід, як ми це з вами бачимо на цих знімках.
У межах гірського масиву Чорногора знаходиться 6 найвищих вершин українських Карпат. На цьому слайді вони розташовані по мірі зменшення їхньої висоти. Найвища вершина України Карпат – це, звичайно, гора Говерла. Ми бачимо її висота 2061 метр. Давайте подивимося ще раз і знайдемо її на карті. В себе в атласі знайдіть. Другою за висотою вершиною є Бребенескул висотою 2032 метри. Піп Іван Чорногірський має висоту 2022 метри. Гора Петрос 2020 метрів, Гутин Томнатик 2017 метрів і Ребра 2007 метрів. Ці гори є одними із найцікавіших туристичних об'єктів Карпат. Українські Карпати ще називають лісистими. Тут зосереджено 15-20% усіх лісів України. 70 видів деревної та чагарникової рослинності на сірих, бурих лісових ґрунтах та дерново-підзолистих ґрунтах утворюють карпатські ліси. Широколистяні ліси передгір'їв з дуба, бука, граба змінюються з висотою смерековими та ялівцевими лісами, а на високогір'ях ростуть чагарники та субальпійські альпійські трави. Альпійські луки в умовах клімату близького до тундрового мають дуже специфічну рослинність. Зокрема, тут є сланкі хвойні, такі як, наприклад, гірська сосна або жереп, його називають у Карпатах. Багато трав'янистих рослин природи в Карпатах приділяється велике значення. 1400 природоохоронних об'єктів створено на їх території. Серед них найбільшими є національні парки та заповідники. Заповідники є такі, як Карпатський біосферний, заповідник Горгани. Ось його пейзаж ми з вами бачимо на цьому знімку. Найвідоміші національні парки Карпатський, Синевір, теж це його зображення, Вижницький та багато інших. Я сподіваюся, що сьогоднішній наш урок дав вам ще один привід любити свою рідну землю, піклуватися про неї, зберігати і примножувати її красу. Зайнялися гори в золоті каміння, в полум'ї граніти і в диму гаї, а на хмарах грає сонячне проміння, грає і дарує усміхи свої. На цьому наша тема закінчена сьогоднішня. Записуємо домашнє завдання.
Проробити параграф 32 підручника і підготувати свої повідомлення про цікаві природні об'єкти Карпат, можна про заповідні об'єкти, урочища і тому подібне.